Народний гнів в дії. Підприємці міського центрального ринку та активісти самооборони змусили директора базару на коліна зізнаватися у хабарництві. Все почалося з ранкового штурму бізнесменами мерії. Торгівельники прийшли вимагати повернення орендованого ринку у власність міста, адже нинішнє керівництво, кажуть, вимагає хабарі та заставляє торгувати чужим товаром.
Бувайте побори, все, нас притискають і нам нав'язують е, продукцію, яку ми не хочемо торгувати, якою.
По завишених цінах.
По завижених цінах.
На говядину довідка коштує двісті гривень, на свиню, свинину сто гривень за штука. Взагалі в Львові нічого не платять. От сто кілограмів ми піднімаємо свиню, значить сто п'ятдесят гривень платимо. А за що? Це якщо підняв свиню, це значить, ну, пів свині треба віддати.
Розлючених людей намагався заспокоїти віце-мер з економічних питань Руслан Панасюк. Пообіцяв провести перевірку усіх названих фактів.
Їх обкладають додатковими платежами, не є умови добросовісної конкуренції на ринку, люди є, перебувають в якомусь страху, тобто ми з цим всім з'ясуємо, розберемося.
Та людей це не заспокоїло. Підсиливши свої ряди активістами озброєної самооборони, підприємці пішли обшукувати офіс дирекції базару. Там нібито знайшли докази корупції, чимало символіки партії регіонів, міську організацію якої очолював директор ринку Ігор Дудка. Останній від знайденого не відхрещувався.
Роками захоплений міський ринок, який контролювався бандитами, був а відвойованим, відвойований, стомлений від гніту взяточного простим людом, народом, підприємцями, які торгують на ринку.
Далі були викрики «ганьба» та спроби самосуду. Тепер вже самооборона захищала Дудку від розлючених підприємців. Через деякий час його разом з правоохоронцями повезли в міський відділ міліції.